Студенти Черкаського вишу відпрацьовують свої навички. Сьогодні вони не лише рятувальники, а й учасники зйомок програми з українським телеведучим Олександром Педаном.
Після проведення спеціальної хімічної обробки передають пацієнта вже медикам.
«УніверCheck» – це проект про українські виші. Педан разом із донькою Лєрою їздять містами України і досліджують рівень навчання. Де можна погуляти студентам, який стан гуртожитків? На ці та інші питання шоумен намагається знайти відповіді і в Черкаському інституті. Тут перевіряє, як вчать рятувальників.
Ну, ми показуємо в проєкті рівень навчання, як можна, ну, скільки це коштує, умови проживання, харчування. Нам все це розповідають студенти, які є в нас гідами, тому ми намагаємося надати якомога більше об'єктивної інформації, власне, для студентів. Це, знаєте, такий правильний день відкритих дверей під мікроскопом.
Зйомки одного вишу тривають всього декілька днів. Педан розповідає, для українців цей проект дуже важливий. Так студентам буде легше обрати заклад.
Дуже багато тимчасово переселених осіб, абітурієнти там готувалися поступати в Харкові, в Миколаєві, може в Херсоні, і змушені були переїхати, і тепер взагалі не знають про університети в тих регіонах. Ну і ми їм в цьому плані дуже допомогли.
Керівник факультету інституту зазначає, показували ті тренування, які студенти проходять кожен день, тому до зйомок готуватися не було потреби.
До цих зйомок ми не готувались, оскільки з курсантами нашого інституту постійно проводяться практичні заняття, де курсанти відпрацьовують свої вміння і навички по гасінню пожеж та ліквідації надзвичайних ситуацій.
Ведучий зізнався, підготовка студентів закладу приємно вразила його, тому впевнений, що з такими майбутніми рятувальниками нічого не страшно.